4 квітня Хмельниччина вкотре попрощалась з героєм. Життя за волю та незалежність України віддав Олександр Олійник. Після початку повномасштабного вторгнення, а саме у липні 2022 року, чоловік поповнив лави Збройних сил України. Знайомі, які пам'ятають захисника з дитинства, згадують його тільки добрими словами.
Хороший був колега, хороший друг, однокласник. Разом вчилися, гарно вчився в школі. Шкода, дуже, дуже хороші люди уходять.
Дуже гарно вчився, серйозний завжди був. Він отак з товаришами небо прихилив би для всіх, коли треба було щось зробити, щось виконати.
За час служби герой проявив сміливість та відданість військовій справі, став професійним артилеристом та прагнув удосконалювати власні вміння. За майже 3 роки на фронті Олександр боронив Україну на різних напрямках. Зокрема, у травні 2023 року брав участь у відбитті збройної агресії ворога на Запоріжжі. Попри складності, рідним наказував не хвилюватися.
Він дуже, що б не спитав, воно каже, вам нужно. Каже, да.
Все добре.
Все добре. От це в нього було. Все добре, все добре.
Родом захисник села Черемушки Хмельницького району. У цивільному житті герой захоплювався спортом, особливо любив грати у футбол. Весь час залишався люблячим батьком двох донечок та турботливим сином для батьків.
Сина такого виховала, батьки виховали прекрасну дитину. Як співаються в пісні «Сину, сину, ангел мій», вона ж йому зичила не такої звичайної долі, але він все-таки пішов захищати Україну. Це він вважав своїм обов'язком.
30 березня поточного року, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку, Олександр не повернувся. Він і навіки залишився боронити рідну землю, тільки вже в лавах небесного війська. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».